Вітаємо, друзі! Вівторок, 7:30. Час починати наш ранок вдома.
А ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін, допоможемо вам швиденько прокинутися та зарядитись позитивом на весь день.
Мелодію цього ранку створюватиме наш маестро Руслан Шукюров.
А пару нових ідей для сніданків гарантує наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Від тебе смачний анонс.
ранку, друзі! Вітаю вас. Сьогодні приготуємо маковий торт без борошна, а потім приготуємо мою улюблену страву деруни з хлібним рагу.
Нащо я це спитав? Як тепер працювати? Скажіть мені, будь ласка.
Як? Із задоволенням, бо попереду 2,5 години цікавого етеру. І сьогодні ми дізнаємось, що таке етична мода і чи є вона в Україні.
Побачимо, як проходив ювілейний 25-й радіодиктант національної єдності.
З'ясуємо, у якому стані зараз наш унікальний культурний спадок – українське кобзарство.
Навчимося зупиняти некритичні кровотечі та за допомогою їжі долати стрес.
Та спершу ми традиційно хочемо подякувати нашим неймовірним Збройним силам України за захист і можливість жити і працювати в незалежній державі.
На календарі 12 листопада, і саме цього дня, 57 років тому, відбулась подія, якою варто пишатися. У Нью-Йорку проходив перший світовий конгрес вільних українців. Тоді участь у цих зборах взяли понад 1000 делегатів з 17 країн світу.
Сьогодні ця організація об'єднує вже понад 20 мільйонів українців у 53 країнах і визнана однією з найвпливовіших проукраїнських сил у світі. Її основною метою є захист інтересів України та українців у будь-якому куточку планети.
Та світовий конгрес не лише об'єднує наших за кордоном, а й постійно допомагає фронту. З початку повномасштабного вторгнення Світовий конгрес українців передав військової допомоги на суму понад 40 мільйонів доларів.
Дякуємо нашим за підтримку. А які ще важливі події сталися 12 листопада у різні роки, дізнаємося з нашої постійної рубрики «День в історії».
12 листопада 1893 року в одній з американських газет з'явилося пригодницьке оповідання «Тайфун біля берегів Японії». Це був дебютний твір 17-річного Джека Лондона. Оповідання, яке базується на особистому досвіді письменника, було написане за один день і отримало схвальні відгуки критиків. І саме після цього успіху Джек Лондон повірив, що може стати успішним письменником.
Цього дня 1918 року гетьман Павло Скоропадський узаконив автокефалію Української православної церкви. Питання про її звільнення від впливу Московського патріархату постало після лютневої революції 1917 року. Щоправда, Росія всіляко перешкоджала цьому. Єпископи росіяни погодились тільки на обмежену автономію від Московського патріархату. Після того, як Скоропадський зрікся влади, церковний національно-визвольний рух продовжила директорія УНР. 12 листопада 1967 року стартував перший світовий конгрес українців. З'їзд, який став першою масовою маніфестацією української єдності в церковній, громадській і політичній сферах життя, відбувся у Нью-Йорку і тривав 8 днів. На конгресі були присутні понад 1000 делегатів з 17 країн. Зараз конгрес продовжує об'єднувати українців у десятках країн. Головна мета організації – надання допомоги українцям у боротьбі за свободу і незалежність. Один з найзатребуваніших акторів Голлівуду Раян Гослінг святкує 44-й день народження. Свою кар'єру уродженець Канади розпочав у 13 років, і наразі у його доробку ролі у понад 30 проєктах і «Золотий глобус». Найвідоміші фільми за його участі – «Щоденник пам'яті», «Ла Ла Ленд», «Барбі». 12 листопада 1992 року Україна остаточно відмовилася від радянських рублів. Натомість запровадили купону-карбованці багаторазового використання. Це була перша і тимчасова українська конвертована валюта, яка вирішила проблему недостатнього обсягу готівки для соціальних виплат і пом'якшила інфляційний удар після розпаду Радянського Союзу. Купонокарбованцями розраховувалися за продовольчі та промислові товари. Вже 1996-го їх замінила сучасна українська національна валюта – гривня. А яким буде 12 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.